Шановні учасники конференції, вітаю вас на цьому зібранні. Дякую організаторам і особливо рада бачити свою колегу Дойну Герман, з якою ми буквально нещодавно мали зустріч у Кишиневі. Україна разом з Молдовою зараз іде до Європейського Союзу. Відтак ми маємо спільні виклики, і дуже добре, що ми зараз обмінюємось досвідом. Сьогоднішня подія присвячена імплементації національного плану по резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Це одна з найбільш важливих і переламних резолюцій ООН в сфері можливостей для жінок. Цей документ наголошує на важливій ролі жінок у запобіганні і врегулюванні конфліктів та в розбудові миру. Він закликає країни забезпечити більш активну участь жінок на всіх рівнях прийняття рішень, у механізмах запобігання, управління та вирішення конфліктів. Є статистика, яка свідчить, якщо жінки беруть участь у перемовинах про мирну угоду, ймовірність її ухвалення на короткий строк зростає на 20%, а на довгий – аж на 35%. Україна, яка нині потерпає від збройної агресії Росії, дуже добре розуміє важливість резолюції 1325. Ми маємо хорошу практику впровадження рівності, в тому числі у сфері безпеки і оборони. Ми почали свій шлях імплементації резолюції ще у 2016 році, трошки раніше, ніж Молдова. Тоді був ухвалений перший національний план. Україна, до речі, стала першою країною в світі, де документ було прийнято в умовах збройного конфлікту. Війна з Росією тривала вже тоді. Другий план ми ухвалили у 2020 році. Він діє зараз. І ми бачимо його практичні результати. Ми дозволили жінкам займати бойові офіцерські посади в армії, ухвалили закон про рівність прав і можливостей жінок і чоловіків у Збройних силах України, дозволили набір дівчат на навчання до військових та військово-морських ліцеїв. Як результат, станом на зараз у нашій армії служить 67 тисяч жінок. Це один з найвищих показників в армії країн НАТО. 6,5 тисяч жінок перебувають на керівних посадах в армії, а близько 4 тисяч нині служать на лінії зіткнення. Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. Відтак ми постійно вдосконалюємо систему захисту жінок і дівчат, які постраждали від конфлікту. Ця проблема набула особливої актуальності під час війни. Ми також запровадили гендерні квоти у виборче законодавство, адже резолюція 1325 регламентує не лише безпекову сферу, а й суспільно-політичне життя. Перші місцеві вибори, які були проведені з квотним принципом, збільшили частку жінок у політиці. Наприклад, у Київській міській раді відсоток жінок зріс з 18 до 32%.
Останній звіт Міжпарламентського союзу свідчить, що квоти продовжують відігравати велику роль у встановленні гендерної рівності. У 2023 році вибори до парламенту відбулися у 52 країнах світу. У тих парламентах, що мають квоти, відсоток обраних жінок склав 28%, а в тих, що не мають – 23%. У Верховній Раді нині 21% жінок. Трошки із заздрістю констатую, що у парламенті Молдови жінок майже 40%. Квотний принцип, який Молдова почала запроваджувати з 2005 року, працює. Але проблеми із доступом до ухвалень рішень є і у нас, і у вас. Навіть попри те, що президент Молдови – жінка. Досі існує скляна стеля. Жінки все ще не допущені на найвищий рівень у безпековій сфері. Ми продовжуємо стикатись з гендерними стереотипами. Відтак, мусимо і далі боротися за паритетне представництво обох статей в усіх сферах життя. У Молдові, як і в Україні, жінок трохи більше 50% населення. Це означає, що їхнє представництво має складатись стільки ж, щоб потреби жінок та їхні особливості враховувалися при ухваленні рішень. Тоді суспільство буде гармонійним, а закони справедливими. Я щиро бажаю, щоб Молдова успішно пройшла шлях встановлення гендерної рівності. У вас попереду надважливі президентські вибори, референдум і парламентські вибори. Хочу, щоб їхні результати ще більше наблизили Молдову до Європи. Дивіться на нас і пам'ятайте, чим закінчується російське втручання у внутрішню політику. Не дайте себе ошукати. Слава Україні!